Найбільша аудиторія на кафедрі журналістики заповнена вщент. Тут кращі з кращих – студенти-олімпіадники, майбутні фахівці в сфері журналістики, реклами та видавництва. Поки що дружно посміхаються один одному та приймають привітання від господарів та членів журі. Та вже завтра вони стануть суперниками. СумДУ вже втретє приймає конкурсантів та створює найкращі умови для того, щоб кожен зі 160 учасників зміг проявити себе.
Це імідж нашого університету і нашої кафедри. Проводити олімпіаду всеукраїнську – це велика честь. І вона надається саме тому навчальному закладу, який готує гарну зміну журналістську. Ми до цього, наші студенти були переможцями всеукраїнських конкурсів і всеукраїнських олімпіад. Тому саме і нам міністерство доручило 3 роки проводити олімпіаду.
Впродовж 3 днів студенти з 33 навчальних закладів України боротимуться за перемогу. Кращих визначатимуть за трьома напрямами – журналістика та інформація, видавнича справа та редагування, реклама та зв'язки з громадськістю. Для цього виконуватимуть тестові завдання, що, за словами журі, потребують від учасників не лише знань з фахового предмету, а й додаткової підготовки. Та за змодельованою ситуацією виконуватимуть творчі завдання.
Це дійсно дуже цікаво. Це якийсь потенціал, розкриття, точніше, потенціалу, це можливість познайомитися з кимось та й проявити себе і дізнатися про себе щось нове в першу чергу.
Оцінюватиме учасників олімпіади міжрегіональне журі, провідні науковці та професори. Та молодь це не лякає. Вони вже приготували свої творчі ідеї, бо мають власний погляд на сучасну українську журналістику та рекламу.
Мені здається, що сучасній українській рекламі не вистачає самостійності і свого власного напряму. Мені здається, що ми намагаємося лише наслідувати західні тенденції і не шукаємо в своїй душі те щось нове, чому Захід може у нас навчитись. Я думаю, що ми зможемо це зробити.
Мабуть, не вистачає аналітики, мені здається, не вистачає серйозності. Зараз період такого в українській журналістиці, особливо тележурналістиці, період шоу. Це, звісно, добре, але хотілося б чогось серйознішого і чогось дійсно журналістського.
Серед конкурсантів 12 студентів СумДУ. Вони, як і в попередні роки, розраховують на перемогу. Та остаточні підсумки інтелектуальних змагань журі оголосить 24 березня.